Слава Україні! Слава Збройним силам України! Не будь як Бобошко, допомагай українській армії. В цьому відео на початку хочу вас закликати допомагати українській армії будь-яким можливим для вас способом і заодно запропонувати вам непоганий варіант. Всі, звісно, варіанти допомоги армії непогані, якщо ви знаєте, якщо ви впевнені в фондах, яким ви хочете допомогти. Але даний фонд, Українська волонтерська організація «Сила української армії», надала нам в вдячність, так би мовити. Це наша особиста пам'ятна гільза, пам'ятна плита. Це за те, що ми там їм допомагаємо час від часу, якби все я на каналі не показую, тому що немає в тому потреби. Але тим не менш, надали нам отакі гільзи. Це 122 мм Д-30, кацапська, окупантська. Сподіваюся, що вони промазали туди, куди з них стріляли. Це саме кацапська гільза. Тут ось їхня наліпка оригінальна є. Посилання на організацію я залишу в описі під даним відео. Тут у нас і подяка Selhozperedelkin за фінансову допомогу для ЗСУ від волонтерів з Херсонщини. І 4 підписи волонтерів. З усіма незнайомий, знайомий тільки з одним. І мені цього, в принципі, достатньо. Але головне, що наші гроші їм допомагають. Що пропонується? Пропонується вам зробити донат за реквізитами, які я залишу в описі. Там буде картка привату волонтерська на ім'я Стеценка Олександра. Також там буде мій номер. Коли ви робите донат, в частності, якщо ви хочете таку гільзу, це 700 гривень. Отакі бандажі з порохових зарядів, якщо я не помиляюся, це з 3 сімерок, 3 топоратих, американська, це з арта. Бандаж такий коштує 200 гривень. Тобто, що ви робите? Поповнюєте волонтерський рахунок на 200 гривень, скидаєте мені на Viber або Telegram, куди зручно, на мій номер, квитанцію об оплаті, і ми вам його підганяємо. Або це, або те. Посилання в описі.
Оце там. Где-то ще один там где півночі.
І що? Що ти тут робиш?
Раз буду згортати нам на підстилку синя.
Солому чи що?
Да.
Сідай.
Ну згортай, показуй, що ти тут згортаєш. Так тобі, може, на куна вже треба, на МТЗюка сідати.
Давай.
Став прицепне, Юр. Серьгу став. Ну давай, давай швиденько показуй.
Давай быстренько мы заводим.
Скажи, треба, щоб хтось дав малого трактора вже, да? З куном. Щоб я політав на ньому, щоб не на пластмасовому, а на нормальному. Ото буде контент.
Так ви ж не дасте, і будете самі кататися.
Ми ж не дамо, да. Та тобі його ніхто не дасть.
Мені?
Конечно.
По-любому. Ти набагато ви трендете.
Ні. Сильно мало людей дурите просто. Корови у вас мало ж молока дають.
Ну.
Ну що там, давай, згрібай в кучку, та ми пішли далі, Мусе. Давай, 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 тільки куна не перерви. Во. Щось вийшло.
Ой, господи, зараз ферма, блядь, зігнеться. Алло. Ферма зігнеться, що скажу.
Давай. Ну, можна мені пограти тут?
Отже, в теорії хочеться нам. Тут зараз ще трошки підставочку поставимо, щоб не так його перегинало, тоді менше навантаження. Навантажувач оцей буде собі отут помалечку вантажити те, що буде випадати з сепаратора вже перевіяне. І горнуть отуда на кубку. І ми навіть потім, да, не треба буде нічого, цей куном можна буде, як гора нагорнеться. Ось, о, пожалуйста, збоку є доступ. Підгорнули і далі працюємо. Куном грузить в сепаратор. Ну, знову ж таки, доробимо, покажу. І пшеницю ж, я, ну, куном же ж будемо грузити ковшом в сепаратор, а з нього вже буде поволі сипатися і грузитися туди. Покажу все, я думаю, щоб не розтягувати вже в роботі. Як запустимо цю всю нашу дивосистему, запустимо і покажемо вже в роботі. Основні обриси вже вималювалися, тому будемо запускатися зараз. Вийшли на робочий режим. Майже в автоматичному режимі у нас тут все відбувається. Отже, навантажувач працює взагалі без навантаження майже. Там, я не знаю, ще продуктивність не рахували, скільки там виходить в годину. Підклали таку дошку, щоб йому було легше, щоб отут не вигинало його, не підгинало. Робоча обстановка, але так як ми через перетворювач фаз його вімкнули, то він через перетворювач фаз трошки слабіший виходить. І щоб не ставала система від падіння напруги в електромережі, то ми отак його зробили. Кидає собі потихеньку, потім куном розберемося.
Далі у нас тут от корице таке поставили, щоб воно не так сильно розсипалося. І воно тут собі працюється. Сюди у нас вилітає дроблене колоски, по дві зернинки в колоску, по три, якщо є. І отаке сміття. Відносно сміття. Це те, що елеватор буде знімати з нас, так би мовити, і викидати його або продавати по 7 тисяч дорожче, ніж пшеницю купують. А ми його скормимо лучше чи свиням, чи коровам, неважливо. Перемелиться, на екструдер піде. Тому що тут, в принципі, 90% саме такого зерна, коротше кажучи. Будь то воно в колоску, чи будь то воно якесь дрібне, якесь дроблене, там, можливо, і ще щось. Ось так приблизно і працюємо. На сьогодні, я думаю, досить. Трошки не з руки сьогодні вітер. Він якийсь є, але пилюку отак круте в ангарі. Прийшлось повністю одягатися, одягати респіратор, щоб зменшити вдихання, так би мовити, цих всіх пильних справ. Значить, що у нас виходить? По об'єму, ну, десь 1,5 тонни в плюсі продуктивність уже по готовій пшеничці. Значить, зовнішній вигляд ось такий вона має. Хай вас не напружує те, що тут, якби видно, ось трошки не все якби забирається, виходить. Але таке, колоски в основному всі забираються і дуже багато дробленого зерна забирається. Тобто тут набагато прямо краще зерно. Зараз навіть спробуємо заміряти на турку. Можливо, щось побачимо, якийсь результат. Значить, ну, мали ми досвід з такими маніпуляціями, з такою доробкою пшенички. Що це нам давало? Навіть в наш важкий час, коли елеватори всі намахують, ми спромоглися зробити з фуражної пшенички, це з досвіду кажу, зробити пшеничку третього класу, з якої майже взагалі нічого не знімали, маю на увазі з третього класу. А якби без доробки, то була б фураж і ще б там би щось декілька відсотків би і знімали. Ну, коротше, з третього класу з машини з 10 тонн знімали 50 кілограм, 50-60 кілограм. Ну, надо ж, ну, розумієте, ви ж, це ж, ну, да, ну це закон такий. Значить, купка готової продукції десь тонн 12, ну, приблизно, виходить. Можливо, ну, плюс-мінус, коротше, отакі цифри. Ну, тут навскидочку кілограмів Ну, 500, напевно, що лежить. Напевно, що 500 лежить. Вона така величенька купка, можливо, майже як і ковш, але вона, скоріш за все, забагато легша, чим пшеничка звичайна. От зараз ми якраз і поміряємо. Я тут приготувався, тестовий замір такий робив тут, щоб ваги там показують, не показують, нормально, ненормально. Тут я наміряв, виходить, у нас до доробки, це у нас пшениця. Вона у нас неначе, ну отак от я міряю, набрав. Раз. Ну, от 783. Зараз пару раз зміряю, бо одного разу набирав 770 взагалі показало. Ну, от 789, бачите, зараз. Ну, таке. Коротше, чим більш попадеться колосків, тим менш буде натура. Сміття оце так зване. Воно тут 50 на 50 з колосками. Тому натура тут повинна, напевно, що бути смішна. Ну, 580. Ну, хай 600. Отак. А ну, сходимо же ж, глянемо на готову продукцію. І тим, що ми піднімали натуру, тим, що ми піднімали чистоту, і ми виходили на третій клас. Як в цьому році буде? Ну, подивимось. Але, як мінімум, те, що зйоми будуть менші, це 100%, якби як вести фураж. Бо як би там не було, а це дроблене зерно, маленьке там, щупле. Ну, 798, бачите. Зараз ще попробуємо. Получається, що там 10 грам, да? Ну, от я міряв 770, це получається взагалі 20 грам, 798. А там як було 780, по-моєму, ми з вами міряли, якщо я правильно пам'ятаю, то 10 грам додаємо 100%. Ну, а там уже як міряти, розумієте? Я міряю так, хтось міряє так, лабораторія міряє по-своєму. Тому десь на серединці буде видно, зустрінемося. Значить, що ми? Працювати, звісно, багатенько треба буде. Але тим не менш, отак от, якщо брати, хай там 12 тонн, і тут кілограмів 500, то це що там 4%, грубо кажучи, да, там 3 чи як? Ну, 5% це з десятки було. А там же ж 12, якщо може навіть і більше 12, так на око і не скажеш. Ну, коротше, десь відсотків 5 забираємо всякої всячини. Зараз покажу ще поближче. Ну, це по краям, це те, що легше вилітає. Домішка ця. А так ось От, дроблене, щупле, маленьке, є частина десь відсотків 5 з цієї купи відлітає сюди і більш-менш таке адекватне зерно. Ну, чим треба жертвувати для того, щоб віддуть, відвіяти на відсотковому відношенні такі колоски, треба трошки додавати вітерцю, тому саме це і робимо. Про продуктивність сказав, і ще основне наостанок, оце вже тут оцей навантажувач від Техномашстрой, який у нас є гнучкий, оце він тут получе. Бо, грубо кажучи, от 8 годин ми шпарили, от він за цей час повинен би був 40 тонн нахерачити. А він, бідняга, тут крутиться майже в холосту. Ну, нічого, зато буде випробування. На цьому все. Дякую за перегляд. Нагадую вам про долучання до підтримки армії. Дуже вас прошу звернути на це увагу. Не рахую, що то дуже великі донати за такі, тим паче, так би мовити, плюшки. Звісно, краще б цього всього не було. Звісно, краще ніяких ніхто донатів не збирав. Але як є, так є. Запам'ятайте тільки одне, що кожної хвилини наше життя-буття, за наше життя-буття проливається українська кров. І для того, щоб її проливалося менше, а ворожої крові проливалося більше, треба допомагати армії, не шукати собі відмовок. Гривна у кожного є на карточці. І не треба мені отут розповідати казок. Ще пил літає капітально, треба тікати звідси, <coughs> бо трошки вже й дихати нічим. До побачення.